Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Оці останні заяви пана Трампа, так, які він, е, ну, геополітичні і навіть геостратегічні заяви пана Трампа, все більше переконують мене, що невігласів до влади підпускати не можна. Або якщо вони, уже їх народ, такий же самий невігласький обирає, то треба для них е, проводити відповідні курси. Так, читати відповідні курси, майстер-класи якісь там проводити і все останнє. Тому що, ну, не можна так, е, будучи президентом, наприклад, Сполучених Штатів Америки, чи президентом Московії, чи там ще якоїсь країни, робити такі, ну, абсолютно неприйнятні заяви, не розуміючи про те, що ці заяви, так би мовити, рикошетом б'ють по самій же країні. Ну, наприклад, е, заява пана Трампа про те, що необхідно перейменувати мексиканську затоку на американську затоку, моментально викликали відповідну реакцію з боку Мексики, які просто витягли історичну карту, <laughs> на якій замість Сполучених Штатів Америки е, була зображена Мексика. Так. <laughs> І показали, що ну що ж ти говориш? Ти взагалі-то е, знайомий з історією власної, хоча б власної країни. Я не кажу про там сусідні якісь держави. Узять хоча б того самого Путіна, який скільки він наробив божевільних <laughs> заяв про Україну, про спільну колиску, про один народ і все, що, ну, є повним лайном <laughs> з точки зору науки, з точки зору історії, географії і все таке інше. Скільки таких зроблено? Ну, подивіться, ну Трамп фактично повторює те саме. <laughs> Так.
Йому, йому, напевно, подобається, чи йому з, з Москви говорять, щоб він е, ну, робив такі неймовірні заяви. Це фантастика. Те саме про Канаду. Ну, треба ж знати трохи історію. Канада ж не тільки є англомовна, як заявляє Трамп, там ще є е, велика провінція франкомовна. Так. І у Канаді великі території донині заселені індіанцями, ескімосами і, і таке інше. Так. Це зовсім не Сполучені Штати Америки. Так що це треба розуміти. Те саме Гренландія із інуїтами. Ну, якщо там є військова база Сполучених Штатів Америки, то це не говорить про те, що це історична частина Сполучених Штатів Америки. Це все е, відповідні умови, відповідні домовленості, так, із е, Гренландією, із Данією про те, щоб там розміщена була ця база. Це база НАТО, фактично. А так, ну, руйнувати, не будувати. Так. Це характерно для отаких хлопців, які десь там отримали вишкіл, не знаю, у ка де бе чи що. От, е, їхнє завдання, вони ж ніколи, їх ніхто не вчив, е, говоря по-русски, созиданию. Їх вчили тільки руйнації. Тільки руйнації. Школа ка де бе, Академія ка де бе – це як зруйнувати якусь структуру, так, яка, ну, вони вважають, що вона небезпечна або ворожа. Тільки руйну, не, не створювати що-небудь, а руйнувати підвалини. Ну і це ж, ну, що це таке за заяви? <laughs> Типа Путіна і стосовно однієї сусідньої держави Мексики, і стосовно іншої сусідньої держави Канади, і стосовно третьої сусідньої держави е, Данії. Але чомусь нема заяв стосовно іншої сусідньої держави Московії. Ми ж забуваємо про те, що Московія, так само як і Канада, як і Мексика, е, має безпосередній кордон із Сполученими Штатами Америки. А Сполучені Штати Америки мають безпосередній кордон із Московією. До всіх є претензії, крім Московії. А наука відкидає існування безпричинних явищ. То як ви думаєте, чому так?